Ухвалення змін до бюджетного кодексу, потрібних для угоди про надра, компенсація грошима за невикористану відпустку військовослужбовця та контракти для старших 60 років. Верховна Рада сьогодні ухвалила ряд цікавих законів. Детальніше наш парламентський кореспондент Василь Саф'янюк.
Сьогодні Верховна Рада зробила останній крок для повноцінної роботи так званої угоди про корисні копалини із Сполученими Штатами Америки. Депутати проголосували зміни до Бюджетного кодексу. Вони передбачають, яким буде внесок нашої держави у спільний американсько-український інвестиційний фонд відбудови. Гроші для свого внеску ми отримуватимемо від ренти на видобування корисних копалин, нафти, газу, з нових ліцензій та нових спецдозволів на користування надрами, а також від продажу отриманих копалин за новими угодами про розподіл продукції. Це голосування підтримала конституційна більшість. Так само одностайно депутати тиснули кнопки за виплату грошової компенсації за всі невикористані дні щорічних відпусток для військових, які звільняються зі служби під час воєнного стану. Опозиція одразу ж запропонувала у майбутньому проголосувати і за додаткову відпустку для тих, хто на передовій.
Коли ми не можемо говорити на сьогоднішній день із-за позиції військового керівництва, вищого військового керівництва про закон про демобілізацію, то цим законом ми вважаємо, що хоча би це може стати якоюсь компенсацією, щоб наші герої мали можливість відпочити.
Ще одне важливе рішення для оборони України – митні і податкові пільги для виробників дронів, якими керують через оптоволоконний кабель. Ухвалені сьогодні закони звільняють від ввізного мита ключові комплектуючі – оптичне волокно, кабелі, джгути.
За основу і в цілому.
Також у першому читанні депутати підтримали і добровільну мобілізацію українців старших 60 років.
Я дякую колегам, тому що вони перший етап те, що його проголосували у Верховній Раді. Якщо командир бачить, що людина спроможна, плюс має добрий фізичний стан, обов'язково буде військово-лікарська комісія, то ці люди зможуть долучитися до війська за власним бажанням. Контракт можуть підписати на один рік з правом його подовження, якщо захочуть.
Сьогодні ж парламент ухвалив закони, які дозволяють місцевим громадам закупляти ліки за договорами керованого доступу. Це допоможе купувати деякі медпрепарати у виробників за нижчими цінами. Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.